Ваше Преосвященство, дорогий владико Михаїле, всечесні отці і співробітники Ставропігії Вселенської Патріархії в Україні, особливо усі, хто зібралися, напевно, з сьогоднішнього дня у Свято-Андріївському храмі, у церкві в столиці України, у цей бурхливий час військової агресії Російської Федерації супроти народу України. Я хочу привітати усіх вас із духовного осередку митрополії Української Православної Церкви Сполучених Штатів Америки, а точніше із північноамериканського континенту. На превеликий жаль, я не є в змозі бути з усіма вами у Ставропігії в Києві. Я б з радістю і з благословення Високопреосвященнішого митрополита Антонія хотів би бути разом із владикою Михаїлом та всіма тими владиками, священниками, мирянами, людьми, котрі зібралися на презентації нового видавництва Євангелія, котре було оформлено, надруковано, спроєктовано насамперед владикою Михаїлом, ну а тоді вже і всіма нашими друзями, братами і сестрами, співробітниками Ставропігії. Цей проект, котрий ми спільно розпочали і звершуємо із Ставропігії Вселенської Патріархії в Києві, дає можливість усім священнослужителям, а особливо капеланам Збройних сил України, піклуватися воїнами, хлопцями і дівчатами на передовій, проповідувати Слово Боже і доносити до них Слово благодаті і любові Божої навіть у той час, коли не так легко відчути любов серед ненависті, котра торкається наших сердець і є частиною тої культури смерті, котра на сьогоднішній день існує в українському суспільстві та й на загал у світовому суспільстві. Ми тут, в Сполучених Штатах Америки, спостерігаємо за всіма вами, дорогі брати і сестри у Христі, і з болем переносимо ті всі миті, котрі відбуваються у різних куточках України в час цієї військової агресії. Я нещодавно перебував і в Норвегії, і в Польщі, і в Німеччині, де зустрічався з пораненими військовими Збройних сил України, а також із біженцями, котрі виїхали з України і стараються зробити якийсь сенс того всього, що відбувається в житті. Вони гуртуються навколо церковних споруд, навколо Божої присутності в їхньому житті, де вони моляться Богові своєю рідною українською мовою, хочуть почути Слово Божої благодаті, котре проповідується до них не на якійсь іноземній мові, не на старослов'янській чи церковнослов'янській мові, а на своїй рідній мові.
Тому саме те Євангеліє, котре тепер є видано завдяки нашій спільній співпраці Ставропігії Вселенської Патріархії, дасть змогу донести слово Божої благодаті не тільки воїнам на передовій, але й людям, людям доброї волі, українцям, чи то в Україні, чи то українцям, котрі потрапили за кордон. Ми несемо з вами спільну відповідальність за те, яким чином опікуємося нашим народом. Тут, в Сполучених Штатах Америки, нам досить важко є переносити оті хвилі військової агресії в Україні. Ми далеко від своїх друзів, рідних, братів і сестер. Мої батьки живуть на Тернопільщині, у Бучачі, і кожного разу, коли спілкуюся з мамою чи з рідними, розповідають про те, як інколи не відчувають, коли ракети летять над містом в якусь іншу точку України. Ми тут переносимо досить важко те, що відбувається в Україні, тому що ми є досить далеко від усіх вас. А ми б хотіли бути частиною отих всіх переживань, котрі ви переживаєте. Хтось, можливо, буде слухати ці слова і думати, ви не знаєте самі, чого хочете. Ми впевнені, що вам нелегко є переживати ті миті. Але й ми звідси, з Сполучених Штатів Америки, єднаємося з усіма вами, дорогі брати і сестри у Христі. Саме тому ми за оцей час, майже один рік військової агресії Росії супроти народу України, і спонсоруємо різні проекти в Україні. Чи то через Ставропігію, чи то через співпрацю з Православною церквою України, чи з іншими церковними і світськими структурами, стараємося і закупити карети швидкої допомоги, і логістичні автомобілі для Збройних сил України та й для військових медичних закладів. А найголовніше – торкнутися словом Божої любові і благодаті тих людей, котрі переживають наслідки цієї жахливої війни. Війни, котра завжди руйнує. Війну, котру не можна оправдати. Війну, котру сам Господь засуджує, тому що ми ніколи не повинні нищити, як християни, життя один одного, а навпаки піклуватися, навпаки плекати його. Я кілька днів тому перебував у Вашингтоні, в столиці Сполучених Штатів Америки, де ми приймали участь у поході за життя. Суть того походу було, це було 50-й річний похід. Протягом 50 останніх років цей похід існує в столиці США проти абортів. Люди, з котрими ми зустрічалися в столиці США, їх було понад 300 тисяч учасників цього року. Коли вони бачили наше облачення і бачили жовто-блакитну стрічку, підходили деякі і питалися, чи ми в дійсності з України. І ми розповідали їм, що ми є з України, українські православні християни. І вони нам раз за разом повторяли: ми є з народом України. Ми відстоюємо право на життя усіх українців. Отож, те Євангеліє, котре сьогодні є перед вами, котре було видано нашу спільною співпрацею завдяки бажанню і вмінню створити оцей проект Владики Михаїла, ми маємо перед собою можливість доносити Слово Божої благодаті людям доброї волі, нашим братам і сестрам в Україні, усім вам, особливо тим, котрі є на передовій. А ми тут, із Сполучених Штатів Америки, молимося за кожного з вас і з нетерпінням чекаємо, що зможемо буквально в досить короткий час зустрітися прямо там, в Києві, в Свято-Андріївській церкві, співслужити, молитися і благословляти наш український народ. Ну а на зараз бажаю вам всім Божого благословення. Ми молимося за вас і благаємо ваших молитов за нас. Владико Михаїле, дорогі брати і сестри у Христі, всечесні отці, владики, котрі є разом з владикою, вітаю усіх вас і надіюся, що скоро побачимося. Всім Божого благословення.